У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Сюди ми прийшли сьогодні сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Не має свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи із радощами і болем.
Від перших навчальних кроків до випуску й атестату. Одинадцять довгих років. Ви для нас як мами й тата.
Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч і є у вас своїх немало.
Тож хай буде день безхмарним у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немарно і можете святкувати.
А ми, вихованці ваші, щоб усмішка вас не згасла, учитися будемо краще, без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі і мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраще в світі улюблена наша школа.
Щиро ваш, одинадцятий Б.